Сьогодні ми з вами будемо робити фотографії. І не просто робити, ми спробуємо розібратись, як це робити максимально правильно, щоб це було і якісно, і оперативно, а найголовніше – максимально дешево. Отже, наробили ви своїм фотоапаратом чи мобілкою цікавих фоток, і вам закортіло їх матеріалізувати. Перший найпоширеніший шлях – віднести усе це у спеціалізовану фотостудію. Проте там, на конвеєрі, ваші фотки ніхто не відбиратиме і в якість особливо не цілитиметься. Тому якщо вам там щось засвітлять, затемнять чи підріжуть не там, доведеться сприймати усе як належне. Та і ціни. Загальноринкова вартість фотки 10 на 15 см в районі 1 гривні, а то буває і дорожче. Часто у вас можуть виникнути претензії щодо якості паперу. Тому, хочеш зробити щось правильно, зроби це сам. Для цього потрібно не так і багато: звичайний струменевий принтер і фотопапір. Фотопапір у нас є, він правильний, марки ColorWay. Є звичайний струменевий принтер. Це найпростіший спосіб зробити усе вдома чи навіть в офісі. Вставив фотопапір у лоток і надрукував нічим не гірші фотографії, аніж їх роблять у фотоательє. Треба тільки порахувати, наскільки це дешевше. Хто мав справу із струменевими принтерами, той знає, що сам він коштує не особливо то і дорого, а от картриджі до нього вони таки коштують. Парочка комплектів таких ось картриджів за ціною відповідають вартості нового принтера. Поширена ціна одного такого витратника на ринку десь близько 100 гривень, а в комплекті часом буває 4, а то і 6 картриджів. Друк фотографії розміром 10 на 15 см, зараз ми говоримо виключно про чорнила, обійшовся нам по 96 копійок за штуку. Майже гривня, плюс 50 копійок одиниця фотопаперу. В цілому гривня 50, дорожча, ніж у фотоательє. Здавалось би, невигідно. Але це тільки коли ми говоримо про стандартну комплектацію принтера. Ми ж давайте поговоримо про нестандартну. Раз основні витрати у нас ідуть на чорнилах, ми спробуємо замінити картриджі з системою безперервної подачі чорнил. Краще за все було би придбати готовий принтер з уже встановленою системою, або звернутися у сервісний центр, де її встановлять професіонали. Хоча можна зробити усе і самотужки, купивши під свій принтер готове рішення. Принцип системи доволі нескладний. Це принцип сполучених посудин. Дві посудини, донор і акцептор, сполучені спеціальним еластичним капіляром-шлейфом, через який доставляються чорнила на друкувальну голівку принтера. Все герметично, нічого нікуди не проливається і не протікає. Стандартні штатні картриджі заміняються на картриджі системи, в які безперервно додаються чорнила. Скільки там у вас лишилося чорнил, ви бачите одразу, і за потреби можете самостійно додати необхідну кількість, навіть не перериваючи процес друку.
Очевидно, зручність таких рішень оцінити доволі нескладно. Тепер давайте займемось математикою. 100 грам таких чорнил коштують 28 гривень. Із 1 граму у нас в середньому надрукувалося 5 фоток. Себто витрати на друк 6 копійок на екземпляр 10 на 15. Плюсуємо сюди пів гривні на якісний папір і маємо 56 копійок. Не гривня, як у фотостудії, не півтори, як зі штатних картриджів. Економія в рази. А якщо рахувати економію в чорнилах, то тут у нашій ситуації це аж у 16 разів. У вашій ситуації за інших завдань це може бути і більше. І ще один такий доволі серйозний аргумент, чому не завжди понесеш свої фотки у фотоательє. Просто деякі фотки можуть бути особливо пікантними. Таких фотографій набереться у кожного. Воно то і прикольно, і можна було би їх в альбом поставити, показуючи тільки своїм, але віддавати в чужі незнайомі руки соромно. Та не будемо переходити на крайнощі, тому розглянемо інші переваги домашнього друкування. ColorWay є одним із найвідоміших українських постачальників фотопаперу, а той може бути доволі різноманітним, як за формою, так і за своїми можливостями. Існує клас такого арт-паперу. Це художній папір, який має покриття стилізоване під якусь оригінальну поверхню. Тканина, наприклад, або класичне полотно, на якому гарно виглядатиме ваш портрет або портрет улюбленого короля. Ще може бути шкіра або деревина. На останній класно дивляться натюрморти і пейзажі. А ось тренд останнього часу – магнітний папір. У нього легка, гнучка магнітна основа, і роздрукований на принтері витвір може легко приліпитися на металеву поверхню, як то ваш улюблений холодильник. Головне, що з системою безперервної подачі чорнил про економію картриджів можна особливо не турбуватись. А тепер дивіться так. Коли ви в черговий раз візьмете в руки свої 600 гривень і підете купувати штатні картриджі для свого принтера, ми пропонуємо вчинити з цими грошима трішки інакше. За ці ж гроші ви купите собі повну систему безперервної подачі чорнил, у вас ще лишаться гроші на хороший фотопапір, а потім усього цього вам вистачить ще й значно надовше.